День героїв. Рідні та близькі нам люди захищають. Ми доповнюємо алею героїв новими іменами захисників, які віддали своє життя за батьківщину. Ця алея встановлена за підтримки Запорізької міської ради, меценатів, підприємців та вдячних запоріжців. Це історія про сміливість та мужність, яка є непідробним свідченням непохитної відданості своїм людям та своєму місту. Вона про долі звитяжних воїнів-захисників, про незламних запоріжців, про тих, хто поклав своє життя за нашу з вами свободу та майбутнє. Ми дякуємо нашим Збройним силам, кожному захиснику і захисниці, кожному титану, у силу якого вірить весь світ.